14 людей загинули у Києві внаслідок масованої атаки на столицю. Про це повідомив голова міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Інформація далі буде уточнюватися. Понад 40 людей постраждали, з них 30 в лікарні. Ворог всю ніч бив дронами та ракетами. Руйнування зафіксовані щонайменше на 27 локаціях у різних районах Києва. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. У Солом'янському районі зруйнований під'їзд житлового будинку, попередньо пряме влучання балістичної ракети. Там зараз працюють рятувальники, розбирають завали. У п'ятиповерхівці виникла пожежа, її вже локалізували. В іншому місті зруйнована конструкція багатоповерхівки. Пожежі виникли також у Святошинському та Шевченківському районах, також у Голосіївському та Дарницькому перебої з електропостачанням. Одна людина постраждала на Київщині через російську атаку у Вишгородському районі. Жінка має різані рани. Про це повідомив керівник військової адміністрації Микола Калашник. Пошкоджений також будинок постраждалої. У ньому повилітали вікна. У Броварському районі через уламки збитих цілей загорівся дах приватної оселі, а також господарської будівлі на території підприємства. У Запоріжжі через нічну атаку пошкоджені багатоповерхівка та гуртожиток. Про це повідомив керівник області Іван Федоров. Понад півсотні помешкань залишилися без вікон. Також на одному з підприємств спалахнула пожежа. Дісталося і гаражному кооперативу. Там понівечені майже 30 гаражів. Інформації про постраждалих немає. Російська армія скинула авіабомбу на багатоповерхівку у Куп'янську. Чоловік та жінка дістали контузії. Ще троє людей можуть бути під завалами. Про це сповістили у прокуратурі Харківської області. Внаслідок удару сталися пожежі у квартирах. У місті останнім часом безпекова ситуація дуже складна. Через постійні ворожі атаки рятувальники не можуть вчасно дістатися до місць влучань. 13 людей в лікарні після ворожої атаки на Одесу. Серед постраждалих є дитина. Під завалами можуть знаходитися люди. На світанку росіяни дронами вдарили по місту. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Виникли пожежі, пошкоджені житлові будинки, інклюзивний центр, дошкільний заклад та гаражі. В Ізраїлі внаслідок обстрілів загинула родина з Одеси. Серед них двоє дорослих та троє дітей. Про це повідомили у посольстві України в Ізраїлі. Вони привезли одного з членів сім'ї на лікування. У будинок в місті Бат-Ям, де вони жили, 14 червня влучила іранська ракета. Бабуся, мати, донька та двоє племінників загинули на місці. Уночі ворог застосував проти України крилаті ракети Х-101-55. Ймовірно, крилаті ракети 3М14 комплексу «Калібр», аеробалістичну гіперзвукову ракету комплексу «Кинджал», балістичні ракети «Іскандер-М», БПЛА типу «Шахед Герань», «Гербера» та імітаційного призначення. Під ударом перебували Київ, Одеса, Павлоградський район, Чернігівський і Прилуцький райони. Наразі відомо про влучання у житлові будинки, цивільні споруди, зафіксовано багато руйнувань. Ракетна атака тривала 43 хвилини, а от атака БПЛА – понад 11 годин.